Жінка, яка справді любить свого чоловіка, буде виносити йому мозок. І це не є проявом якоїсь надмірної емоційності, а навпаки, маркером залученості та прихильності. Коли жінка по-справжньому цінує свої стосунки, вона не ігнорує напруженості, а намагається навпаки їх усвідомити та якось вербалізувати. Те, що в побуті називають виносити мозок, в психологічному сенсі є спробою завершити незакритий емоційний цикл. Конфлікт, непорозуміння, дефіцит уваги або взагалі втрати відчуття близькості. На рівні психіки це переживається як сигнал небезпеки для зв'язку, да, який потребує негайного урегулювання. Жінка інтуїтивно зчитує зміни в емоційній дистанції пари. Зменшення турботи, тепла та контакту активує тривожність прив'язаності і спонукає ініціювати діалог. Мета такого діалогу не конфронтація, а відновлення емоційної регуляції в системі пара. Такі розмови є дискомфортними для партнера, тому що торкаються уразливих тем і зовні може виглядати як тиск або претензійність. Проте на глибинному рівні йдеться про спробу попередити ескалацію напруження, яка за відсутності діалогу може трансформуватися в емоційне віддалення, хронічний конфлікт або взагалі розрив стосунків. З психологічної точки зору, ініціювання важких розмов є саме формою відповідальності за стосунки. Тому, коли жінка любить і цінує зв'язок, вона не мовчатиме. Вона буде говорити навіть тоді, коли це неприємно. Якщо цей підхід вам знайомий, то запрошую вас до свого телеграм-каналу, де є дуже багато технік для нормалізації стосунків. Посилання в шапці профілю.